З самого ранку у центрі Дніпра працює аварійна бригада ка пе «Дніпроводоканал». Комунальники усувають засмічення каналізації.
На вулиці Володимира Мономаха, дев'ятнадцять, робили промивку каналізаційної системи, так як була забита наша дворова каналізація, тим, що там були тряпки, жири, тому що мешканці неправильно користуються системою каналізації.
Працівники водоканалу зазначають, що дістають з каналізаційних колодязів усілякий непотріб, вкотре комунальники звертаються до людей з проханням відповідально ставитись до використання каналізаційних мереж.
Просимо мешканців максимально правильно користуватися каналізаційною системою в своїх будинках та не змивати ні тряпки, нічого побутового сміття, ніякого в своїй каналізаційній системі.
Завдяки спеціалізованій техніці та високому професіоналізму бригада ка пе «Дніпроводоканал» усунула засмічення каналізаційної системи менш ніж за півгодини.